Виктор и Алина в критическом состоянии сильно. Сейчас пытаемся всеми силами вытянуть с того света.
Отруїлися діти в понеділок. Батьки приготували картоплю з грибами. Самих грибів, кажуть, дітям не давали, вибирали картоплю. Семимісячному Віктору стало зле першим.
Трохи вже гуляв, все, но все одно не то було. І он вялость.
Вялость была. Просто еще получается,
А Алинка, получается, она спала и спросонья сразу кричать начала, ее судороги хватали.
О третій ночі у вівторок непритомними привезли до лікарні семимісячного Віктора і п'ятирічну Аліну. В родині загалом п'ятеро дітей, решту забрала до себе бабуся. Вдень симптоми отруєння з'явилися у трирічної Вероніки і її шестирічного брата Тимофія. Згодом вони також потрапили до лікарні.
он был, ну как, в нормальном сознании, все, только что бабушка, я, мне плохо, тошнил. Но я думала, ну мало чем отравился.
Віктор сім місяців найменший, тяжкий, він на штучній вентиляції легень. Дівчинка Аліна чотири місяці, теж вкрай тяжка, вона в печінковій комі. Двоє діток інших, вони легші, і буде, ну, є надія, що е, вони не, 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 не потяжчають. Дітям взагалі не можна гриби давати. Вони дуже тяжкі на шлунок.
Ці гриби готували разом з картоплею. Збирав їх батько найменшого хлопчика. Гриби називає зморшками.
Не приварывал свежий еще.
Це не зморшок, а строчок, пояснює біолог Юрій Карпенко. Гриб умовно їстівний, виділяє токсичні речовини.
Це строчок, небезпечний для печінки людини і для нервової системи. Невеликі концентрації можуть викликати блювоту, порушення травної системи, пронос, а більш великі концентрації можуть навіть сприяти тому, що людина може впадати в кому. Тобто токсини, вони не утилізуються і не термічно не знешкоджують.
Переплутати гриби легко, пояснює Юрій, проте різниця є.
Це у нас зморшок конічний, це їстивний гриб. Він такий видовжений, ви бачите, ось така ніжка в нього чітко виділяється. Ось тут чітко можна побачити його, такий з ніжкою грибочок. Він конічний на мозок, фактично мозок людини, інший схожий строчок.
Багатодітна родина з Олександрівки з дві тисячі дванадцятого року перебуває на обліку у центрі соцслужб.
У дві тисячі п'ятнадцятому році сільською радою спільною службою у справах дітей було ініційовано позбавлення батьківських прав, але суд став на сторону батьків і дітей вирішили залишити в сім'ї. Постійно антисанітарія, постійно брудні діти. На зауваження, на наші рекомендації уваги не звертається взагалі.
Матір дітей Євгенія зараз з дітьми у лікарні, вона знову вагітна.
Только себя можно винить, больше никого винить.
Я же на данный момент была с ними рядом всегда.
Юлія Кулик, Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на Суспільному.